Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи: як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крови, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Цей і є хліб, який зійшов з небес.